Кілька слів про громадську свою організацію, як е, ви до неї прийшли, як вона створилася, хто туди входить і ваші найближчі плани, там, можливо, мрії на найближчий рік, півтора, там, два, три, п'ять.
М, Так, громадська організація називається для осіб з інвалідністю «Світ звуків Вінниця та область». Почалося все з того, що в мене є така дитина, і я почала шукати батьків, в яких теж такі діти, для того, щоб згуртуватися, а далі вже починати е, вже в більш, більших масштабах якусь роботу. Так сталося, що ми зробили в Вайбері спільноту, в якій ми згуртувалися, саме Вінниця, саме Вінниця. Е, і е, почали додавати батьків, хто теж має таких діток. Потім вже почали додаватися самі дітки, яким там шістнадцять років і більше. І ми спілкуємося в такому, спілкувалися в такому форматі. Потім ми вирішили зробити громадську організацію, узаконити наші, так сказати, права, права наших дітей і починати працювати вже з державою. Ми е, на даний момент хочемо найбільше це скринінг слуху в пологових будинках, для того, щоб батьки були готові. І найбільше хочеться того, щоб дітки, особливі дітки, вчилися в звичайних школах, щоб вони не були в інтернатах, щоб світ навчився сприймати їх такими, як вони є. І
Вони також відповідають будуть з взаємністю, так, на такі речі.
так, наші дітки, вони дуже, дуже добрі. От дійсно, вони дуже добрі. Залишилось тільки, щоб світ починав, починав їх сприймати такими і був теж до них добрий, можна так сказати.
Ми вам дуже дякуємо за вашу ініціативу, за вашу роботу, за вашу небайдужість і до своєї дитинки, і до інших дітей. Дуже добре, коли люди об'єднуються в спільноти, мають спільну мету, а головне, коли вони її досягають. Дуже вам дякую.